Добрий день, діти! Ми нині поговоримо, малята, про те, як можна гарно чаювати, як стіл накрити вдало, як годиться, і що для чаювання знадобиться. А знадобиться нам чайник, цукорниця, чайна ложечка і, звичайно, чашки. Вони бувають різноманітні, прикрашені різними малюнками. Тож давайте ми сьогодні зробимо з вами чашку. Зараз, діти, ми зробимо з вами незвичайну чашечку із половинки картонного циліндру. Можна зробити просто із готового циліндру, а можна ще обклеїти його будь-яким папером. Буде красивіше, звичайно. Ще нам буде потрібні кружечки будь-якого кольору. Я взяла зелений і смужечка паперу такого ж кольору, як ваша буде чашечка, це буде ручка. Звичайно, ще буде потрібен клей, пензлик і серветка. Спочатку починаємо прикрашати нашу чашечку кружечками. Треба намастити кожен кружечок і приклеїти до чашечки. Це дуже буде зручно робити, тому що картон плотний і буде дуже легко приклеювати. Подивіться, ось так ми приклеїли. І ще кружечок беремо і приклеюємо. Робіть так, щоб між кружечками була певна відстань, щоб вся чашечка наша була прикрашена. Ось так іще. І ще кружечок у нас є. І місце є у чашечці. Так. І ще кружечок. І ось тут іще. Ось наша чашечка вже вийшла у зелений горох. Тепер треба приклеїти ручку до чашки. Дивіться, як це зробити правильно. Треба ось так край нашої смужечки намастити клеєм. Подивіться, як її приклеїти. Приклеїти таким чином вгорі, щоб смужечка ось так дивилася вгору. Ось вона, як хвостик. А потім, коли ви вже міцно приклеїте оцей край, треба зробити таке. Протилежний край намастити клеєм. Трошечки. Тепер згинаємо нашу ручку і приклеюємо її внизу чашки. Міцно тримаємо.
Якщо залишився зайвий клей, можна притиснути ось так серветочкою, щоб наша робота була охайна. І подивіться, діти, у нас вийшла чашка. Ось така чашка. Іграшкова чашка. Ви можете зробити такі чашки для своїх ляльок і можете напувати їх чаєм. Зробіть таку чашечку дома, діти. Це просто і красиво.